Доброго дня, шановні колеги, радий всіх вас бачити. Давайте проведемо реєстрацію. п'ятнадцять членів виконавчого комітету зареєструвалося. Нам необхідно затвердити порядок денний. В основному переліку у нас є сто п'ятдесят один проект рішення і є додаткові проекти рішень. Перше питання від Департаменту житлово-комунального господарства. Шосте питання ви знімаєте, Микола Петрович, так? Пропонуєте зняти?
Пропозиція зняти в зв'язку з зміною законодавства.
Добре. Тоді шосте є пропозиція зняти і замість шостого поставити перше з додаткового переліку. І ще один проект рішення у нас є від відділу з обліку та розподілу житла. Є пропозиція поставити його під номером двадцять дев'ять після двадцять восьмого питання. Друге додаткове питання після двадцять восьмого поставимо. Решта питань від служби у справах дітей з третього по вісімнадцяте з додаткового переліку. Поставимо ці питання після сто п'ятдесят першого, з третього по вісімнадцяте. Чи є зміни і доповнення? Прошу, будь ласка, Веніамін Веніамінович. тридцять сьоме і сорок друге питання. Немає заперечень? Немає. Знято. Знято. Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому із змінами. За п'ятнадцять. Рішення прийнято. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження переліку адміністративних послуг. Доповідає Карпяк Лариса Володимирівна, директор ЦНАПу. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Друге питання про погодження інвестиційної програми Д К П «Луцьктепло» за період з нуль першого десятого двадцять третього по тридцяте нуль дев'яте двадцять четвертого в новій редакції. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Третє питання про погодження інвестиційної програми Д К П «Луцьктепло» за період з нуль першого десятого двадцять четвертого по тридцяте нуль дев'яте двадцять п'ятого року. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Четверте питання про передачу майна, придбаного в межах міжнародного проєкту, на баланс Департаменту освіти Луцької міської ради. Доповідає Вінцюк Анна Олександрівна, директ, начальник управління міжнародного співробітництва та проєктної діяльності. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про невідкладні роботи щодо ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, пов'язаних із пошкодженням будівель та споруд. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За тринадцять рішення прийнято. Наступне про утворення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти рухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне про затвердження положення про медичну комісію з питань взяття на військовий облік громадян Луцького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Доповідає Лотвін Володимир Олександрович, начальник управління охорони здоров'я. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Наступне питання про виплату допомоги на поховання. Доповідає Янчук Тетяна Петрівна, виконуючий обов'язки директора Департаменту соціальної та ветеранської політики. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За чотирнадцять рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про порядок забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей пільгових категорій на дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є необхідність доповідати, чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про створення комісії із встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Одинадцяте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про субвенцію з обласного бюджету для надання дотації за вирощування молодняка великої рогатої худоби. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За чотирнадцять рішення прийнято. Питання з дванадцятого по п'ятнадцяте включно можна розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішень з дванадцятого по п'ятнадцяте включно на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. З шістнадцятого питання по вісімнадцяте можемо розглядати як однотипні, але хочу сказати, що продовжується історія з вивісками. Поки що позитивних зрушень немає, тому пропоную повернутися до визначення режиму роботи по вказаному підприємству після вирішення питання з вивісками. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому з шістнадцятого по вісімнадцяте. За п'ять рішення не прийнято. дев'ятнадцяте питання про затвердження мережі міських автобусних маршрутів загального користування Луцької міської територіальної громади. Доповідає Главічко Віктор Йосипович, начальник відділу транспорту. Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцяте питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження переліку зупинок міського електро- та автомобільного транспорту регулярних пасажирських перевезень. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження переліку зупинок автомобільного транспорту регулярних пасажирських перевезень у населених пунктах Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження переліку міських тролейбусних маршрутів. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять третє питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради про затвердження мережі приміських автобусних маршрутів загального користування Луцької міської територіальної громади. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять четверте питання про квартирний облік громадян доповідає Козюта Геннадій Олександрович, начальник відділу з обліку та розподілу житла Департаменту Ж К Г. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять п'яте. Про визнання громадян наймачами житлових приміщень та переоформлення особових рахунків. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять шосте питання про виведення зі складу гуртожитку квартири номер один на вулиці В'ячеслава Хрусенка, п'ятдесят чотири в місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому.
За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять сьоме питання. Про виведення зі складу гуртожитку квартири номер один на проспекті Соборності вісім у місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. двадцять восьме питання про виключення з числа службового житла квартири номер дев'ять на вулиці Івасюка Володимира два у місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Друге додаткове питання про надання дозволу на вселення Моїсеєнко Моїсеєнко та вихованцям дитячого будинку сімейного типу житловий будинок номер двадцять шість на вулиці Пантелеймона Куліша у місті Луцьку. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Про робочу групу з формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Луцької міської територіальної громади. Доповідає Тус Веніамін Веніамінович, директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу та в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. тридцяте. Про затвердження проекту детального плану території вздовж вулиці Карпенка-Карого. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. тридцять перше питання і питання тридцять друге можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення, запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю тридцять перше і тридцять друге питання на голосування за основу і в цілому.
За п'ятнадцять. Рішення прийнято. З питання тридцять третього по питання сорок восьме, окрім тридцять сьомого і сорок другого, які ми зняли, можемо розглядати як однотипне. Чи є заперечення? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю з тридцять третього по сорок восьме на голосування за основу і в цілому, крім тридцять сьомого і сорок другого. За п'ятнадцять рішення прийняті. Далі, шановні колеги, з сорок дев'ятого питання по питання шістдесяте у нас йдуть проекти рішень про звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. З сорок дев'ятого по п'ятдесят восьме це все щодо військової служби, п'ятдесят дев'яте спортсмени, які представлятимуть Україну на літніх Олімпійських іграх, і шістдесяте інформація щодо цінності життя та збільшення народжуваності «Подаруй життя». Чи можемо розглядати як однотипні? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішень з сорок дев'ятого по шістдесятий включно на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. шістдесят перше питання. шістдесят перше, шістдесят друге, шістдесят третє ми можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю питання з шістдесят першого по шістдесят третє на голосування за основу і в цілому.
За п'ятнадцять рішення прийнято. шістдесят четверте питання про обстеження нежитлового приміщення. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. шістдесят п'яте питання про міждисциплінарну команду для соціального захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей, влаштованих у сім'ю патронатного вихователя. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю проект рішення на голосування за основу і в цілому. За п'ятнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, які внесені службою у справах дітей.